Речі, до яких ми по сьогоднішній день не можемо звикнути, коли повертаємося із відпустки до Польщі. Або ж чи правдивий вислів «Хто в Польщі жив, той в цирку не сміється». Декілька днів назад ми повернулись з Італії, де усі люди усміхалися, раділи життю, було багато сонця, приємних емоцій, незважаючи, що можливо і рівень життя нижчий, і ціни дорожчі. І як тільки ми повернулись до Вроцлава, відчули на собі, що на вулицях усі люди злі, мають якусь ненависть, ображення на когось. Засмієшся до когось на світлофорі, то подумають, що ти щось зловживаєш. І спочатку я подумав, що зі мною щось не так. Але після голосування в сторіс і коментарів від підписників я був просто в шоці, тому що їх було сотні. І це поширена ситуація. Я не нагнітаю ситуацію, а просто висловлюю свою думку, тому що і так багато говорять, що польська для поляків, і вони не задоволені тим, що українці отримують вісімсот плюс. Але ж, яка ж основна причина такої невдоволеності? Більшість підписників підтверджують, що це погода. Сонця немає, падає дощ, недостаток вітаміну D, це все провокує депресію. От напишіть в коментарях, чи ви справді з цим погоджуєтесь. І також справді багато людей підтвердили, що люди більш усміхнені у Нідерландах, Італії, Іспанії чи навіть Туреччині. Що ж ще може бути причиною, чому люди незадоволені, пригнічені і не посміхаються? І чому так багато українців справді виїжджають, про що свідчить статистика? Справді люди вимучені роботою, мають депресію, вимучені системою податків, бюрократією. І справді усі люди різні, мають інший менталітет, але все одно, на мою думку, поляки справді урівноважені і стримані. І таке явище невдоволеності можна спостерігати не тільки в Польщі, а й в Україні чи в Німеччині через воєнні дії та ситуацію. Відразу отримав коментарі, чому я не залишився в Італії і чому не їду з Польщі. Насправді я тут живу уже більше дванадцяти років, і це в певній мірі прив'язаність. Хоча тема переїзду у нашій сім'ї підноситься, але це виключно через погоду. У Польщі є багато плюсів, про які я розкажу у наступних відео. А вас прошу написати в коментарях, чи ви посміхаєтесь. Також підписуйтесь на наш інстаграм-аккаунт.